Зелений туризм відкриває безліч нових можливостей. Містяни вирушають у села або ж хутори, аби пожити зовсім іншим життям. Краса сільських пейзажів, озер, також відсутність галасливої метушні і взагалі міста – все це оздоровлює людей, а також робить їх духовно багатими і фізично здоровими. Тож ми пропонуємо вам відпочити разом з нами у селі Зелена Діброва Городищенського району, куди ми сьогодні і завітали.
За легендою, назва села походить від глибокого яру, вздовж якого росли могутні дуби, а яром текла глибока річка. І чумаки, які їздили в Кримпосіль, часто зупинялись тут на відпочинок. Вони, за легендою, і дали назву селу. Так це чи ні, але своєю поетичною назвою Зелена Діброва завдячує лісам, які її оточують. Звичайно, раніше ці ліса були значно густіші і більші. Першою історичною згадкою були про Зелену Діброву, це були археологічні карти Володимира Антоновича, в яких згадувалося, що в Зеленій Діброві знаходиться десять скіфських, сто скіфських курганів. На сьогоднішній день видимих залишається тільки десять. Інші зруйновані сучасною забудовою, тому що вони знаходяться в основному в центральній частині села. Пізніше на цій території був форпост, за часів Київської Русі був форпост у боротьбі з половцями, а ще пізніше був зимівник запорізьких козаків. Час створення села невідомий, але вважається, що воно було створене в вісімнадцятому столітті запорізькими козаками.
Сільський голова Ігор Щербак розповів нам про те, яким стало село сьогодні та які має проблеми.
Зелена Діброва нічим не відрізняється від будь-якого села нашої України. В кожному селі нашої держави всі села прекрасні. В Зеленій Діброві проживають, на жаль, лише п'ятсот п'ятдесят жителів, але вони дуже приємні люди, трудолюбиві, працюють на благо нашої держави, на своїх сімей.
Пробували ми займатися розвитком зеленого туризму. двадцять другого травня цього року було десять років, як ми співпрацюємо з гміною Хоч Плєшевського повіту Великопольського воєводства. Поляки, на жаль, в цьому році не приїхали до нас на десяту річницю, хоча я осінню був в Польщі, вони обіцяли делегацію прислати до нас. Але через кризу, ту обстановку, яка склалася в нашій державі, в цьому світі, дечим не згідні поляки з розвитком історії нашої, яка, ну, озвучується минуле. Не що зараз відбувається, а як в минулому було в Україні, що відбувалося.
Наразі село живе сільським господарством, адже люди працьовиті, зранку до ночі трудяться на городах і в полях. Єдиною проблемою у селі місцеві жителі вважають відсутність молоді, адже нещодавно у селі Зелена Діброва закрили єдину школу, що вбило усі їхні надії на подальший розквіт.
Пишаюсь хорошими, витриманими людьми, які з розумінням ставляться до того, що відбувається в нашій країні. Адже як є проблемою всі наші, всієї нашої держави низькі пенсії, відсутня робота. От є проблемою нашої держави, але люди з розумінням ставляться до цього, терплять, роблять свою роботу, займаються підсобним господарством, учать дітей, вирощують хліб. Хоча всі знають, повторятися не буду, які проблеми, по чому у нас молоко, скільки коштує сільська праця. Коли спілкуєшся, ну, чуєш по телевізорі, скільки нас отримують люди в містах і скільки в селах, то просто жалко дивитися на цих людей, за що вони працюють. Прикро, що наші дітки, молодь виїжджає на заробітки за кордон. Яка не маленька Зелена Діброва, але на даний момент від Зеленої Діброви на заробітках є діти в Австралії, в Америці, в Польщі, Данії, Росії і в багатьох інших країнах можна зустріти зеленодібрівців, які шукають краще життя чи заробітків. Хоча всі вони, я з ними спілкуюся, телефонують, скучають за Україною, скучають за домою, але вимушені заробляти гроші десь в других країнах і не мають можливості часто бувати з батьками, і спілкуватися тільки по скайпу, через вайбери та інші засоби технічні, які сьогодні існують.
Тим не менш, Ігор Щербак та Людмила Полякова розповіли нам про переваги Зеленої Діброви над іншими селами Городищенського району. Адже саме тут колись проживали дві відомі родини – Лебединцевих та Красицьких.
Зараз ми проходимо коло знака, пам'ятного знака священнику Петру Гавриловичу Лебединцеву. Хто такий Петро Гаврилович Лебединцев? Він вийшов із Зеленої Діброви. Його батько Гаврило працював у нашій Свято-Миколаївській церкві, виховав п'ять синів священників. І коли вони навчалися у Богуславському училищі, він просив прихожан, щоб Зеленої Діброви надавали гроші на їхнє навчання. І казав, коли діти виростуть, вони вам віддячать. Так воно і вийшло. Петро Гаврилович Лебединцев, коли вивчився, дав на нову школу, яка була збудована за його кошти, п'ятсот карбованців. І потім дав ще п'ятсот карбованців на церкву, яка була збудована в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Всі сини Лебединця були знаменитими священниками, вони працювали у різних церквах України. Сам Гаврило Лебединцев будував і відбудовував церкви, будував нові і відбудовував старі. Він був засновником журналу «Київська старовина» в Києві зі своїм братом. Також його була ідея церковно-приходських шкіл, що давало можливість бідним дітям навчатися. Він відспівав в шістдесят першому році на Подолі в Києві Тараса Григоровича Шевченка, особисто був з ним знайомий, про що писав у журналі «Київська старовина», коли Шевченко його, будучи козачком у пана Енгельгарда в Вільшані, віз на навчання в Богуслав, і потім Лебединцев згадував: я прозрівав, згадуючи, що мене великий геній Великої Русі віз на навчання на гнідій кобилі, я прозрівав від цього. Ну, наскільки були спогади, він особисто знав Шевченка Тараса Григоровича, був з ним знайомий і цікавим був чоловіком. Так само всі його родичі, один з братів був, брав участь у обороні Криму, в Кримській війні разом з адміралом Нахімовим. Один із священників працював в Корсуні, в Богуславі, а вже внук їхній, Гамов, Ігор Гамов, розробляв Д Н К, працював над дослідженням Д Н К людини, розробляв ядерну боєголовку. Йому мали дати Нобелівську премію, але не дали в двадцятих роках тільки за того, що він був родом із священників, і радянська влада переслідувала священників, тому він не відзначився.
Наше село пишається тим, що у нас проживала сестра Тараса Шевченка Катерина, яка вийшла заміж в село і проживала тут до кінця своїх днів. В нас в селі знаходиться могила Катерини. Сюди дуже часто приїжджав до неї Тарас Шевченко, не тільки в дитячі роки, а й в юнацькі роки, і вже в зрілому віці. Одного разу, коли він приїхав до сестри, він подарував їй шовковий пояс і дав двадцять п'ять карбованців на будівництво хати для сина Катерини. Останній раз Тарас Шевченко приїжджав в Зелену Діброву вже після заслання, але живої сестру не застав. Вона померла в один рік із своїм чоловіком Антоном Красицьким і найменшою донькою Тетяною від холери.
Відчуття просто переповнюють тебе, коли розумієш, що саме цією дорогою ходив Тарас Шевченко до своєї сестри Катерини Красицької, яка проживала у Зеленій Діброві. І, як ми знаємо, вона саме йому заміняла і матір, і сестру, і подругу, і вірного друга.
На цьому місці знаходилася хата Катерини Красицької, сестри Тараса Шевченка. Якраз сюди, до своєї сестри, Тарас Шевченко прибігав через поля, через яри. Вона старша на десять років, стала йому і мамою, і нянею, і порадницею. Маючи свою багатодітну родину, вона завжди знаходила час для Тараса, і голову помиє, і сорочку випере, і нагодує, і втішить добрим словом. А він в цей час допомагав їй глядіти своїх племінників. Хата згоріла в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Згоріли там і портрети, які малювала донька Катерини Федора, її картини, ікони, які вона малювала, теж не збереглися. Також в цій хаті народилися два нащадки, досить відомі. Це Фотій Степанович Красицький і Дмитро Филимонович Красицький, письменник і художник.
А неподалік від пам'ятного знака розташована могила Катерини Красицької. Це місце має відвідати кожен гість Зеленої Діброви.
Саме тут, на старому сільському кладовищі, знайшла свій спокій Катерина Красицька. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році сільська вчителька разом із старшокласниками, розпитавши у родичів, сусідів, де знаходиться могила Катерини, почали за ними доглядати, за нею доглядати. І в цьому році тут був встановлений пам'ятний знак. Потім тут знаходився хрест, а у тисяча дві тисячі десятому році був встановлений новий пам'ятник. Дуже часто сюди приїжджають гості, всі туристи, це обов'язково відвідують могилу Катерини. Тут колись до цієї могили приїжджала навіть Леся Українка з Дмитром Красицьким, відвідувала. В цей час вона вишивала рушник, який зараз знаходиться у світлиці Тараса Шевченка на Тавар-, на Тарасовій горі. Саме в цю пору вони відвідували могилу Катерини.
Ще однією гордістю села Зелена Діброва є музей, в якому можна побачити різноманітні старовинні знаряддя праці та побуту, власноруч спробувати на верстаті зробити частинку ряднини, ознайомитись з життям родини Красицьких і родини Лебединцевих, вихідців села, які зробили серйозний внесок в ім'я батьківщини. У музеї розміщені цікаві матеріали з життя села сьогодення.
В Зеленодібрівському лісі ви побачите могутній козачий, або ще як його називають, циганський дуб, якому вже понад шістсот років і має свою досить цікаву легенду. Притулившись до нього, ви відчуєте неймовірний заряд енергії. А неподалік у лісі можна побачити міст, будівництво якого розпочалось ще до Першої світової війни, але так і не завершилось. Цікаво знати чому? Приїжджайте сюди і вам відкриють таємницю місцеві екскурсоводи. Вирватись хоча б на пару тижнів із галасливого міста, пожити у злагоді з зеленодібрівською природою, подихати свіжим повітрям, похарчуватись тільки натуральними та свіжими продуктами, попити джерельної води та парного молока для багатьох містян це є дійсно раєм на землі. Саме за цим і вирушають у село, адже тут все своє, натуральне, корисне і свіже. І нехай на яблуці або ж груші немає надпису «без Г М О», ви дійсно знаєте, що це натуральний продукт і його можна вживати усім. Так, наприклад, як це зроблю зараз я.
Смак просто неперевершений. Не такий, як в магазині. Він дійсно свій, і це дійсно радує. Спекотного літнього дня можна відпочити в затишній альтанці, випивши чаю із свіжо зірваної холодної м'яти та погойдатись на гойдалці або ж в гамаку. Щоб ваш відпочинок якось урізноманітнити, пропонуємо сходити на рибалку, покататись на човні, пожити у вагончику біля ставка, зробити велопрогулянку, прогулятись на конях, зібрати лікарські трави, а в сезон запастись грибами. Власне, нам пощастило відкрити для себе усі принади та красоти зеленодібрівської природи. Ставки ваблять своїм спокоєм, хочеться лиш ніжитись на сонці, хлюпатись водичкою та ні про що не думати. В свою чергу ми не змогли втриматись від бажання допомогти зеленодібрівцю Юрію Торчанову та під чітким його керівництвом поскладали сіно. За що він дозволив осідлати його помічницю Зірку і отримати насолоду від прогулянки на коні. Враження не передати словами. Це так, як в дитинстві в парку разом з батьками. Але тут є справжня зірка. Тому, дівчата, не потрібно шукати свого принца десь за кордоном, адже білий кінь є, принц знайдеться. Обов'язково завітайте в Зелену Діброву. Сільський голова влаштував нам екскурсію до справжньої бджолиної хати, де нам вдалося дізнатись більше про відпочинок на вуликах та спробувати таке задоволення на собі. Чесно кажучи, дух перехоплює, коли розумієш, що під тобою вирує життя бджолок-трудівниць, які не лише діють на тебе заспокійливо, а ще й потім дають можливість скуштувати трішки меду в сотах.
Гостинності зеленодібрівців немає меж, тому ми не счулись, як опинились у селі Козацьке Звенигородського району. Адже тут проживає славний житель Зеленої Діброви Олег Голуб. Чоловік є справжнім отаманом, який підтримує традиції українського народу, шанує своє коріння та пишається своєю сім'єю.
Моє коріння походить із села Зеленої Діброви, яке по сусідству з нами через ліс тут три кілометри. Всі мої дідусі, бабусі, прабабусі були із Зеленої Діброви. Ну, так сталося, що батько приїхав, мусив переїхати в Козацьке, бо тут була робота свого часу. А я піддержую стосунки. Він завжди піддержував стосунки. Дуже всі пишалися тим, що вони родом із Зеленої Діброви, так і я передаю своїм дітям, що наше коріння із села Зеленої Діброви. Там
Що вам найбільше подобається як гостю села?
саме добродушність, радушність і привітність тамтешніх людей, тамтешньої влади на чолі із головою сільської ради Щербаком Ігорем Володимировичем. І взагалі природа і історична спадщина.
Досліджуючи кожен куточок обійстя родини Голубів, розумієш, що тут проживають справжні господарі. Але подвір'я не схоже ні на чиє інше, адже лише тут гості перетворюються на справжніх козаків та козачок. Лише тут знаходиться справжня козацька фортеця та стоять бойові гармати. Одну із них ми й перевірили на дієздатність.
Раніше називалася козацька сторожка, сторожа. Козаки на горбах, на високих ставили такі сторожі. Коли наступали вороги, сполучення ж тоді телефонного не було, запалювали, запалювали смолоскипи. І так чергувалося аж туди, аж до самого Києва. Люди всі знали, що це наступає ворог, і ховалися в безпечні місця. А безпечні місця – це були дерев'яні церкви або невеличкі фортечки. До речі, у тисяча шістсот двадцять п'ятому році, коли татари наступали на Умань, наші всі чоловіки пішли боронити під Уманню фортецю, а татари обійшли через Тальне сюди на е, Вільхівець, зайшли в Козацьке і спалили дотла триста п'ятдесят людей, які закрилися в дерев'яній церкві. Хоча на другий день козаки знали цю сумну звістку, догнали татар за селом Козацьким та татарський ліс, і їх всіх вщент порубали, їх весь загін. Але люди загинули. Потім село неоднократно відроджувалося, пересувалося ближче і ближче сюди на південь чи на північ. І зараз в селі налічується близько тисячі триста осіб.
з яких двадцять членів нашої громадської організації «Козачанський курінь вільного козацтва». Чому саме вільного козацтва? Тому що вільне козацтво було засновано сто років назад у нас на Звенигородщині, яке пішло з села Гусакового, потім розповсюджилось на села Козацьке, Вільхівець, Шевченкове, Пединівка, Звенигородка. Козацтво налічувало дуже велику кількість, вище двадцяти бойових шабель. І ні німці, ні деникінці, ні більшовики не могли взяти. Тут була так неприступна наша фортеця.
Олег Голуб також мріє продовжувати козацькі традиції. Задля цього він створив на своєму подвір'ї хату-музей, до якої охоче запрошує гостей та розповідає про козацьку славу.
Власне, ви перебуваєте оце в резиденції курінного отамана громадської організації «Козачанський курінь вільного козацтва». Тут знаходяться предмети і побуту староукраїнські, і зброї, і обробітку землі. І вже тут трохи куточок роблю сучасної війни, те, що відбувається у нас на Сході. Он, дивіться, прапор, який я сам підписав, об'їздив весь фронт. Ну і тут про кожну річ тут треба, я вам скажу, довго розповідати. Кожна річ має свою історію. Всі, мабуть, знаєте, що козаки варили куліш із пшона, так? А щоб пшоно добути, треба його було обмолотити із проса. Просо мало таку цупку шкірку, яку треба було обдерти. Щоб її обдерти, були отакі козацькі кропорушки. Дивіться, в пеньку дупло видовбувалося, отака насадочка робилася. І тут один насипає, другий стає ногами тако гойдає, це воно розбили, розмололи, потім на сито перевіяли, і то добували там стакан того пшона за півдня, щоб зварити цей куліш. Також ж тут є сокири, дивіться, сокира, козацька сокира, яка має, ну, років триста, не менше, то й триста п'ятдесят, тут клейма козацькі є. Подивіться, який метал раніше був, що пролежав триста років в землі і досі має досить міцний склад, що можна і зараз і дрова рубати, і вбивати ворога. Лопата, це старослов'янська або козацька лопата. Раніше виплавити метал було дуже важко, легше було мідь зробити, там, чи олово, чи бронзу, а метал був на ціну золота. Тому робили тільки такі обичайки на дерев'яній основі лопат, щоб можна було копати. Теж ця лопата пролежала тисячу років в землі, подивіться, вона ще жива до сих пір. А зараз лопату візьміть, три місяці вона згниває, якщо її з нею користуватися.
Український сільський туризм може стати візитною карткою нашої держави на міжнародному туристському ринку, про що свідчить бажання іноземців познайомитись з історичним та природним потенціалом України.
Тож запрошуйте своїх друзів із-за кордону, беріть свої сім'ї та вирушайте у пошуки та дослідження свого рідного краю. А нам вже час прощатись, тож зустрінемось з вами рівно за тиждень на телеканалі Рось.